Прокинувся навіть не сильно зголоднівши, але все одно поїв та напився, щоб деякий час на це не відволікатися. У м'ясника взяв завдання на шкуру плоті та відразу ж його здав. Мав таких декілька. Вчора оббілував свинок, тож лишилося тільки забрати у Михася з рюкзака. Помітив біля переходу на агропром якихось сталкерів. Вирішив переконатися. Звісно, це виявилися бандити. Коротка перестрілка закінчилась нашою перемогою. Обібрав їх, віднесу до сховка все цікаве, а дещо продам. Хоч якась з них користь, з бандитів-то. Почався псишторм, тож довелося повернутися в ангар.
Доки чекали, розібрав все зайве, розрядив магазини та поторгував. Капітана щось не знайшов, тож довелося продавати магазини і деякі набої лейтенантові. Тепер він тут чергувати буде? Шкода. З капітаном ми вже добре знайомі, та й матеріальне забезпечення в нього краще. Та що вдієш? Час вирушати на агропром. Зараз там знаходився сталкер, котрому підрядився віднести посилку. А вже потім зайду до військових, здам завдання та поторгую. Можливо, ще якась робота знайдеться.
Я уже почти на месте.
Адресата знайшов біля заводу, поруч з вагонами біля вогнища. Передав йому посилку, отримавши три тисячі та пачку цигарок.
Вот черт! И чем это я думал, что фотоаппарат не взял? Хоть бы мыльницу какую.
Після роздумів все ж вирішив купити новенький Глок сімнадцять у іншого вченого з їх групи. одинадцять тисяч коштує, але таким чином я заощаджу на ремонті мого старого пістолета. Деталі хоч і є, а з ними і ремнабори, та краще приберегти їх на щось більш цікаве.
И почему среди сталкеров совсем нету женщин?
Все одно пістолет швидше на крайній випадок використовую.
Это ж только представить. Амазонки.
Потім продав йому артефакт за п'ять сімсот, два магазини та два глушники за майже дві тисячі триста. Таким чином відбивши частину витрачених коштів.
В аномалії знайшов артефакт. Сміття, нічого особливого. Проте такі зачатки артефактів не фонять, тож не скаржуся. Не встигають набратися радіації, як мені пояснив один вчений. Не вперше шукати артефакти, але раніше на подібні ніхто не звертав уваги. Їх навіть детектори не пеленгували. Камінець та й камінець сприймалося як сміття. Це вже згодом науковці почали ними цікавитися. Відповідно, і сталкери стали збирати такі камінці-зачатки. Розмірковування перервав снорк. Пристрелили його та оббілував. Біля болота добив двох зомбі та ще двох снорків.
Дійшли до військових. Одразу пішов до місцевого завскладу.
Ну?
Купив приціл до А К, ер еф-ресивер, налобний ліхтарик та керосин. За майже двадцять тисяч. Дорого, але діватися нікуди. Речі потрібні вже давно. У механіка набрав ремнабір для шоломів та різних деталей. Вийшло на тринадцять тисяч з копійками, але теж в нагоді стануть. Пішов до полковника, здав йому завдання.
Чего тебе?
Лише тисячу отримав, але це має збільшити репутацію. Сама робота на військових, тож не засмутився. Біля підбитого БТРа нарвалися на якогось бандита, як я зрозумів пізніше. Спочатку він здався якимось геть незрозумілим сталкером. Гарна броня у поганця, зовсім не хотів вмирати. Дробовик і пістолет майже не пробивали його. Швидше за все, вмер він від однієї з гранат. Хоча не виключаю, що і від кровотечі.
А, СКАТ дев'ять М, зрозуміло. Таку і не пробити моєю зброєю. Треба було з автомата стріляти, та я якось на адреналіні й не подумав про нього. Більше звик до полювання, ніж боїв зі сталкерами. Потрібно переосмислити все це. Довелося лікуватися. Добре, хоч в нього автоматичної зброї не було. У мене ж взагалі броні немає, якщо так подумати адекватно. Пластина та шкіра не рахується. А на голові взагалі протигаз. Мінімум майстер був, а то і легенда. Хоча дивно, що його сюди занесло. Після рейду на болото варто задуматися про спорядження з більшим захистом, бо таких супротивників можу і не пережити. Довелося заночувати у військових на базі, бо після лікування вирубало наглухо. Ліки суттєво впливають на сонливість, як і на спрагу та голод, але з ними краще діло. Все, спимо. А вже завтра вирушаємо на болота.